Казочка про різнокольорові краплинки. Одного разу в небі жила хмаринка. Вона була білою і пухнастою і дуже любила дощ. Але був один секрет. Краплинки дощу, які вона посилала на землю, були різнокольорові. Одного дня після теплого дощу різнокольорові краплинки потрапили на поле квітів. Одні краплинки були червоні, інші сині, жовті, зелені, і кожна з них мала свій унікальний блиск. Але після дощу вони почали сперечатися, хто з них красивіший. "Ми, червоні краплинки, найгарніші", сказала одна з них, блимаючи на сонці. "Ні", заперечила синя краплинка. "Ми додаємо прохолоди в спеку, тому найкращі". Жовті краплинки також не залишились осторонь. "Ми приносимо сонячне світло і радість, тому ми найважливіші". Сперечалися вони довго, аж поки не почули голос старого дуба, що ріс на краю поля. "Чому ви сперечаєтеся?" – запитав дуб. "Хіба не бачите, що кожна з вас важлива?" "Але як це? Ми всі різні!" – вигукнула зелена краплинка. "Саме в цьому ваша і сила", – відповів дуб. "Ви всі різні, але кожна з вас робить землю багатшою. Без кожної з вас квіти не були б такими яскравими, дерева не такими зеленими, а світ не був би таким прекрасним". Краплинки замовкли і подивилися на поле. Вони побачили, як завдяки їхній різноманітності все навколо розквітло яскравими барвами. З того часу різнокольорові краплинки більше не сперечалися. Вони зрозуміли, що їхня різниця – це не привід для суперечки, а джерело сили та краси. Відтоді кожен дощ приносив на землю гармонію та радість, бо кожна краплинка знала: у світі є місце для всіх. Ця казочка показує, що толерантність – це визнання й прийняття відмінностей, які роблять світ кращим і багатшим.